Я працюю в театрі.
Вона іноземка, але я її рекомендую.
Вставочку. Я? Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я, Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян та гостей міста, чи відвідують вони театри та що можуть порекомендувати від себе. Поїхали. Ви ходите у театри?
Е, так, ми ходимо в театр е, Заньковецької особливо. І зараз дуже, дуже потрібна для нас всіх е, «Червона рута» вистава. Е, це надзвичайно. Це про Івасюка життя. Е, воно, воно би мало торкнутися кожного серця на українця, бо це наша велика історія. І я рекомендую усім.
Дуже вам дякую.
Дякую, до побачення.
Вона іноземка, але я її рекомендую.
Ні.
Я працюю в театрі.
Ой, клас в якому?
В цьому.
Ой, дуже гарно. А, скажіть, будь ласка, а, коли ви почали?
Це заслужений артист Коржик.
Ой, дуже, дуже приємно. Е, скажіть, будь ласка, коли ви почали працювати в театрі, як довго ваше життя вже пов'язане з ним?
Я почав в театрі працювати давно, але з певними перервами, з проміжками. Останні два роки я тут.
Добре, а можете поділитися, що ви саме робите в театрі?
Я співаю.
Добре, дуже вам дякую.
Приходьте на виставу.
Дякую, дуже гарного дня.
Звичайно. Звичайно, Львівський е, наш оперний театр — це просто amazing, це надзвичайні там вистави.
Мгм. А які ви відвідували, які можете порадити?
Е, вистави саме ви говорите? Е, діалоги кармеліток хороше. Також, ну, це більше орендована, але «Шафа», однозначно, це amazing. Е, також новорічний Штраус Гала. Там було просто, там такі були спецефекти неймовірні, просто та, було дуже круто.
Дуже гарно. А які ще театри знаєте у Львові?
Е, Марії, Зень- е, Марії Заньковецької. О, там, до речі, також дуже хороші вистави і дуже цікаві вистави. Це от з- вистава «Земля», от такому типу плані. Е, цікаво. От. І, мабуть, я ще знаю, чула щось про драматичний якийсь театр, щось в такому типу плані, але ці два найголовніші, які прямо моє сердечко.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного вам дня.
Так, але не, не дуже часто.
А
Оперний театр і Заньковецької.
це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, чи відвідуєте ви театри?
Ні, на жаль.
А які театри Львова ви знаєте?
Ну, тільки ось цей і все.
А оцей?
Ось так.
Заньковецької? Ага, а оцей?
Ну і с- ось цей.
А ви ніколи не були на, на екскурсіях, та, наприклад?
Е, ні, я, на жаль, не тутешній. Я тому і не був у ніяких театрах.
А можливо?
Але хотілося б побувати.
То дуже рекомендуємо вам відвідати наші театри.
Так.
А які саме і що би ви могли порадити?
А, я взагалі киянка. От, ну, здебільшого, оскільки живу в Києві, ходжу в київські театри, що би порадила. Дуже останнім часом цікаві в молодому театрі вистави, багато такого, знаєте, нестандартного. В них взагалі такі нестандартні постановки, доволі глибокі. Ну, щось більш класичне таке, ну, ближче до класики, до класичного формату постановки, це, я думаю, Лесі Українки. От, у Франка майже неможливо зараз потрапити, там квитки вже через Дію, я так, наскільки знаю, купуються, якісь там обмеження. Конотопська відьма вже курсує Україною, на неї теж фактично квитків не можна а, ніде здобути. От, а, ну, в принципі, там треба ловити. Але, ну, от, я читаю зазвичай по анотаціям, да, і дивлюся, е, дуже добре, що зараз є фото зроблені з вистав, знаєте, можна візуал оцінити, якщо сподобалось щось, е, і сюжет, в принципі, влаштовує, то, то чому б ні. Також люблю оперу. От люблю оперу, але більше сумне. Люблю те, над чим можна подумати, так трошки поплакати, не сильно весело.
А яка така вистава?
А ви саме оперу маєте на увазі? Так, от е, опера мені найбільше подобається, це Чіо-Чіо-сан. Це улюблена опера моєї мами, і в нас якось тут з нею смаки абсолютно сходяться на сто відсотків, і просто щоразу отримую задоволення.
На жаль, ні, дуже мало часу. Весь в роботі.
А й- які знаєте театри?
Львівський національний театр. <laughs> Оп, Львівська опера. Ну, ще там з цієї сторони там є театр. От. А, так більше не знаю. Не дуже прям місцевий, так тільки недавно перебрався у Львів з області.
Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Ми бачимо, що ви фотографували оперний театр. Скажіть, будь ласка, чи ви ходите у театр?
А, ні, на жаль, зараз не ходимо.
Е, Ми не місцеві.
А можливо, ваші е, місцеві театри?
Е, ну, м, да, рідко, але стараємось виходити.
Ми плануємо тільки піти, ми з Києву.
Так.
А чули про які ще е, театри у Львові, окрім оперного?
М, Ні, на жаль, ні.
Ні. Ні.
Ну, буває, да, <laughs> відвідую.
А які можете порадити, можливо, вистави на якісь були такі дуже класні?
О, чесно, давно не була. Якось хотіла піти на. Е, Боже, забула. Франківський драмтеатр приїжджав. Е, Хотіла піти, е, але якось то не було часу, то можливості якось забула.
А можливо, колись були там зі школи, ще щось?
Чесно, не згадаю зараз.
А які ще театри знаєте у Львові?
Е, оперний <laughs> Е, Марії Заньковецької. Е, не пам'ятаю більше, чесно. Який ще? Ляльковий театр.
Доброго. Та ні, не відвідував, тільки приїхав. Я не з Львова.
А можливо, якісь чули театри, які в нас є, можливо, якісь плануєте відвідати?
Та ну, оперний хотілося б відвідати.
Плануєте відвідати?
Та хотілося б. Можливо, завтра, сьогодні, не знаю.
То дуже рекомендуємо.
Да? Дякую велике.
Час від часу відвідуємо. Так, завтра будемо йти в оперний на Гаррі Поттера концерт.
А які ще ви хотіли б порекомендувати, можливо?
Е, е, о Боже. Для мене це дуже багато тиску. <laughs> Е, насправді я не пам'ятаю, тому що я розгублена зараз. <laughs> Але е, е, тут поруч, по ось цій стороні, е, теж є театр невеличкий, і там теж проводять гарні вистави. І моя подружка на днях була, і вони там навіть пере, е, пекли е, яблучний пиріг після вистави. Тому дуже круто.
Ні.
А які театри Львова знаєте?
Е, Марії Заньковецької.
Ви коли-небудь там були?
Ні.
Ні.
Ніколи.
Дуже рідко, але відвідуємо.
Та,
Е, які, можливо, ви були у Львові, в яких театрах, на яких?
У Львові не були, ми тільки приїхали на пару днів, але, але, але в Києві ходив, так.
<laughs> да.
А які театри? від-
А в театр Франка, мені дуже подобається, там ходив на багато п'єс. З, більше ходжу на Сашу Рудинського. Ось.
Ні, я тільки в Херсоні була в театрі. Не виокремлю якийсь жанр. Просто ходили так, на що було.
А чи плануєте тут у Львові піти? От тут є оперний театр, багато різних інших театрів, Марії Заньковецької радимо.
Е, ну, наступного разу, як приїдемо, то сходимо, так, звісно.
Та, хотіли б сходити. В Заньковецької хотіли.
Так, так. От якраз сьогодні ходили, дивилися.